Доброго дня! Сьогодні поговоримо про фізкультурно-оздоровчу роботу та формування здорового способу життя. Здорові батьки, здорові діти. Здоров'я – ваш капітал. Його можна збільшити, а його можна і змарнувати. Хочеш бути здоровим – будь ним. Здоров'я – це стиль і спосіб життя. Фізичне здоров'я людини. Загартовування є обов'язковою складовою здорового способу життя. Загартовувати значить зробити організм фізично і морально міцним, стійким та витривалим. Основні способи загартовування – повітря, сонце, ходіння босоніж, самомасаж. Загартовування повинно стати невід'ємною часткою режиму дня дитини. Основними компонентами режиму дня є сон, перебування на свіжому повітрі, прогулянки, ігрова діяльність, заняття, відпочинок, вживання їжі, особиста гігієна. Правильний режим дня вважається лише тоді, коли він попереджає розвиток втоми, підвищує загальну опірність організму. Природним фактором здоров'я є прогулянка на свіжому повітрі, яка поліпшує апетит, сон, настрій. Важливо формувати у дітей звичку якомога довше перебувати на свіжому повітрі. Щоденно разом із дітьми виконувати комплекс вправ ранкової гімнастики, гігієнічні і загартовувальні процедури. Навчити дітей раціонально використовувати свій час. Під час прогулянок організовувати рухливі і спортивні ігри. Щоденно оглядати шкіру дитини. Кататися на велосипеді, ходити на лижах, грати із дорослими в м'яча, бадмінтон тощо. Здійснювати прогулянки до лісу, парку, поле, на берег річки, організовувати туристичні походи, формувати правильну поставу, починаючи з дня народження дитини, виховувати у дитини витривалість для профілактики простудних захворювань, правильно організовуйте сон дитини. Постіль не повинна бути занадто м'якою, а подушка високою, щоб у дитини не з'явилися дефекти постави. Лягати спати і вставати потрібно у однаковий час. Гуляти перед сном п'ять-десять хвилин, кімнату добре провітрювати, не збуджувати дитину перед сном, не пити міцного чаю, кави, не дивитися телевізор, не розповідати страшних казок, не грати у рухливі ігри. Для сну необхідні свіже повітря, тиша і відсутність яскравого світла. Психічне здоров'я дитини. Фізичне та психічне здоров'я взаємозалежні. Головними факторами життєвої сили є праця, думка, любов, віра, краса, мистецтво, радість, серце, єднання, природа. Ворогами здоров'я – дратівливість, страх, саможаління, гордіння, заздрість, лінощі, бездушність, лихослів'я, гнів, жадібність, образа. Для збереження психічного здоров'я важливо пізнання своїх можливостей і можливостей дітей, профілактика психосоматичних захворювань, запобігання шкідливим звичкам і небезпечним захворюванням.
Духовне здоров'я дитини. Навчіть дітей поважати і любити себе і оточуючих, знаходити у всьому якомога більше доброго, радісного, не гніватися та не ображатися, не відповідати злом на зло, азбуці чарівних слів, робити добрі справи та вчинки у повсякденному житті, розуміти зміст творів живопису та музику, розвивати творчість та фантазію, розуміти перемогу світлого, доброго в українських казках та легендах. Соціально-економічні умови здоров'я. Батько та мати повинні стати для малюка взірцем для наслідування здорового способу життя, пропагувати пріоритет здоров'я як соціальну цінність, доброзичливо ставитися до однолітків, шанобливо до дорослих, піклуватися про здоров'я членів сім'ї, допомагати у домашній праці, влаштовувати невеличкі домашні свята, не надокучати рідним та сусідам гучною музикою, стуканням, криками, зберігати у чистоті помешкання, сходи, ліфт, ігрові та спортивні майданчики, вулицю, транспорт, не завдавати шкоди довкіллю своєю неохайністю або навмисне шкідливою діяльністю. Етнічна культура здоров'я. Узгоджуйте обряди, звичаї, традиції, народну культуру із сучасними принципами здорового способу життя. Заохочуйте дошкільнят до народних українських пісень і танців, розповідання народних казок про здоров'я, участі у народних святах разом із дорослими, виготовлення нескладних народних іграшок, оберегів, символів, народних ігор, застосування народних методів та засобів зміцнення здоров'я. Основи безпеки життєдіяльності та медичних знань. Батько і мати зобов'язані щодня, щохвилини бути гідним зразком дитині в усьому, не залишати дітей самих вдома, подбати, щоб деякі предмети домашнього побуту, які є потенційно небезпечними для дітей, були їм недоступними. По-перше, це предмети, котрими категорично забороняється користуватися дітям: сірники, газові плити, електричні розетки, електроприлади. По-друге, це предмети, з якими в залежності від віку треба навчити дітей правильно поводитися – голка, ножиці, ніж. По-третє, предмети, які слід зберігати у недоступних для дітей місцях – побутова хімія, ліки, спиртне, цигарки, харчові кислоти. Допомогти дитині запам'ятати своє прізвище та ім'я, як звати батьків, домашню адресу, номери телефонів близьких людей та служб спеціального призначення. Разом із дітьми розглянути типові небезпечні ситуації контактів із незнайомими людьми та як треба поводитися за таких обставин, пильнувати за станом здоров'я дітей, помічати найменші зміни, вчасно надавати першу допомогу, використовувати природні методи лікування. Природні умови здоров'я. Познайомте дітей із лікарями природи, сонцем, водою, повітрям, здоровою їжею.
Майте на увазі, що краще попередити. Надайте дітям знання про правила поведінки у побуті, на вулиці, у природі, вміння розпізнавати лікарські та отруйні рослини і гриби, безпечне поводження біля річки під час грози, ожеледиці, ураганів, правила безпечного користування водою, оздоровчі якості різних станів води та деяких розчинів, оздоровчі можливості кам'яної солі, глини, каменю, деяких мінералів, вплив газів на процеси дихання, кисень, водень, азот, метан, хлор, вплив на організм людини тиску і температурного режиму, біологічні та космічні ритми періодичності процесів життя та їхній вплив на здоров'я, найпоширеніші лікарські рослини своєї місцевості, оздоровчу дію садових і городних рослин, оздоровчий вплив домашніх тварин, шляхи передачі збудників хвороб від домашніх тварин, птиці, гризунів, риб, комах, правила користування питною водою, водою із природних джерел та колодязів. Хочете бути здоровими – подружіть із фізичною культурою, чистим повітрям і здоровою їжею. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!